Наталя Скидан, її троє дітей і старенька матір вже два роки без даху над головою. До липня дві тисячі тринадцятого Наталя з чоловіком жили у власному будинку, виховували дітей. Потім в житті родини настала чорна смуга. Спочатку помер глава сім'ї, а через півроку згорів будинок. Це сталося першого січня, якраз на Новий рік.
Коли вже з району приїхала пожарна, тоді вже, ну то вже було дуже пізно, вже дуже було пізно. Вже не було що нам рятувати. Там люди збіглися, ну то неможливо було, бо хата дерев'яна, вона дуже сильно горіла. Лишилося, що на нас і в нас. І все. Такого ми не мали, ні що діти, нічого, нам люди зносювали. Зносювали, то ми мали.
Далі все було як у кошмарі. Майже рік жили у неопалюваній майстерні, спали одягнутими на дошках. Від держави отримали лише чотири з половиною тисячі гривень допомоги. І з того часу жінка тиняється владними кабінетами, але безрезультатно. Одного разу їй в обладміністрації пообіцяли двісті тисяч на купівлю будинку. Це було якраз перед виборами до Верховної Ради.
І підписав за двісті тисяч. І начальник відділу громадян сказав, що шукайте хату, тепер вже вона буде у вас. Читайте, що ці гроші є вашими. Після виборів я прийшла, то він сказав, що з свого кармана я тобі не дам, бо в мене їх немає.
Куди поділися гроші одразу після виборів, Наталі невідомо. Багатодітну матір принаймні до травня прихистив знайомий. В п'ятьох тепер вони живуть у маленькій холодній кімнаті.
Ну, так я свое кресло, кладу стульчики, стелю матрас. Так би сплю, ну, плечі болять. Нема місця. Я мушу тут спати, моє місце тут.
Просто, можливо, що якби був тато, змогли б щось зробити, а так немає, ну, не підтримки. Просто мама одна, ну, тримає нас, хоче, щоб ми, щоб ми краще вчилися. Та в таких умовах неможливо.
вісімдесятидев'ятирічна Марія Данилівна каже, від переохолодження родина весь час хворіє. Діти вчать уроки на підлозі, не вистачає спальних місць. Пенсіонерка зізнається, мріє просто виспатися у теплій кімнаті одна на ліжку.
Нема де спати добре. Тяжко дуже, не хочуть помочи ніхто, та й що. Хоч бере, та роби, що хоче. А нема куди дітися. Та й не смерти, та нічого.
Родина живе впроголодь, коштів не вистачає навіть на їжу. У школі, де навчається її син, їм регулярно збирають продукти.
Ще до Нового року їй обіцяли високопосадовці, що дадуть на житло там якусь певну суму коштів.
Дуже я, наприклад, мені дуже було прикро чути про те, що ці кошти не надали.
Лише з приїздом знімальної групи надзвичайних новин обласні чиновники знову згадали про долю погорільців. Цього разу жінці пообіцяли виділити до чотирьохсот тисяч гривень з депутатського фонду обласної ради. Щоправда, висунули вимогу. Вона сама знайде на цю суму будинок. І вже потім депутати за це проголосують. Можливо.
В наших сьогодні селах є будинки, і досить пристойні будинки, в які сьогодні можна і не таку велику ціну, за які можна було б купити. Тоді можна було б вести більш предметну розмову про ту суму, якщо це коштувало б, наприклад, ну, триста тисяч, чотириста тисяч.
Поки родина чекає рішення депутатів облради, Наталя просить усіх небайдужих їм допомогти. В іншому разі, каже, оселиться на залізничному вокзалі.
Просимо, як казати, що і готові крикнути на всю Україну, щоб нам хтось допоміг. В травні ми лишаємося вже, як сказати, під голим небом. Ми повинні вийти і бути на вулиці. Де ми маємо бути, я навіть не знаю.
Мені боляче на це дивитися, що мама плаче, і куди б не зверталися, всі її відштовхують, не хочуть допомагати.
Наталя не просто багатодітна, а ще й мати-героїня. І найбільш дивно у цій історії те, що її четверо вже дорослих синів, які мають вже власні родини, не чують закликів рідної матері, бабусі і братів із сестрами про допомогу. Та й сама жінка до найрідніших чомусь не звертається.